Чи правильно я вчинила, назвавши чоловіка моєї сестри непотребом? Моя сестра, їй 34, мені 17, якось зателефонувала і сказала, що в неї на роботі надзвичайна ситуація, тому їй необхідно терміново туди приїхати. І вона хоче, щоб я наглянула за дітьми, тому що ніхто інший не може. Я зірвалась, приїхала до неї та побачила її чоловіка, який зачинився у своїй кімнаті та грав у відеоігри. Я запитала її, чому вона викликала мене, якщо він удома. Сестра сказала, що чоловік не хоче працювати нянею, тому що сьогодні його єдиний вихідний. Вона пішла, а я почала займатися дітьми. Я міняла наймолодші підгузки, коли решта захотіла перекусити, тому я сказала їм піти попросити тата приготувати щось, оскільки в памперсі стався справжній вибух і мені знадобиться трохи часу, щоб помити малюка. Знаєте, що зробив батько? Відправив їх назад до мене і сказав попросити ще раз приготувати їм їжу. Вдягнувши дитину, я, звісно, зробила їм перекус. Їхній тато якраз також вийшов поїсти і сказав мені краще дивитись за дітьми, щоб вони не заважали йому у вихідний. Він, до речі, працює неповний робочий день віддалено з дому, 6 днів на тиждень. Я огризнулася і відповіла, що у мене сьогодні також вихідний і що він довбаний непотріб, якщо його дружина змушена покладатися на свою сестру підлітка, а не на власного чоловіка. Він почав говорити, що я нешаноблива і не розумію, наскільки важко виховувати дітей. Я сказала йому, що це він явно не розуміє, наскільки це важко, оскільки вважає виховання власних дітей нянченням. Зрештою, він вигнав мене і, очевидно, змусив сестру повернутися додому, тому що сказав, що їй потрібно розібратися зі мною. Я відчуваю себе мудачкою, тому що моя сестра, її чоловік та наша мама сердяться на мене, але мій тато вважає це смішним і погоджується зі мною. Я трохи погарячкувала, мені точно не потрібно було обзивати його, але я ненавиджу цього хлопця. Ми сперечалися через різні речі в минулому, тому у нас і до цього не було хороших стосунків. Моя сестра каже, що мені потрібно вибачитися, а її чоловік погрожує, що ніколи не підпустить мене до дітей, якщо я й надалі його не поважатиму. Для всіх, кому може бути цікаво, цей чувак не піклується нормально про дітей. Сестра відвозить їх у дитячий садок, а по дорозі з роботи забирає дітей додому. Вона забезпечує сім'ю фінансово і 99% часу сама виховує дітей. Якщо ви питаєте себе, чи сестра хоча б платить мені за допомогу з дітьми, не зовсім, але вона частенько водить мене на дорогий шопінг і регулярно дарує речі з мого списку побажань на Amazon, і мене це цілком влаштовує. Я обожнюю її дітей, і для мене не проблема посидіти з ними час від часу. Я також не звинувачую свою матір за те, що вона злилася на мене, лише через те, що цей довбень надсилав їй грізні повідомлення і, очевидно, розповів зовсім іншу версію подій. Він сказав, що я весь час заліпала в телефоні, а діти з плачем прибігли до нього і благали приготувати перекусити. Крім того, я не кричала на чоловіка сестри в присутності його дітей. Це сталося під час приватної розмови. Пройшло вже кілька днів, але поки нічого не змінилось. Ніхто ще ні перед ким не вибачався. Чи вважаєте ви мене дурепою за те, що я наговорила чоловіку сестри і принципово не хочу йти на примирення?